У стінах Луцької міської ради чергове засідання комісії по справі скандалу у Луцькій стоматполіклініці. На неї з'явилася директорка медзакладу Любов Яковчук та усі члени комісії, зокрема депутати. На постійній комісії міської ради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, науки, культури, мови присутні обговорювали, зокрема, нещодавню роботу виїзного засідання цієї ж комісії в стінах Луцької стоматполіклініки, якою керує Любов Яковчук. До слова, отримала своє крісло жінка, ймовірно, за сприяння мера Ігоря Поліщука. Проте сама ж пані Любов це всіляко відкидає. Врешті комісія перевіряла діяльність медзакладу і вивчала ті проблеми, з якими не може миритися колектив. Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» розповів, що його дуже зацікавили саме закупівлі медзакладу.
Я безпосередньо перед роботою комісії звертався депутатським запитом, мене цікавила одна закупівля. Мене цікавила одна закупівля, зокрема договір про надання інформаційних послуг, на що мені керівник лікарні, стоматполіклініки надала відповідь, надала копію договору, надала три акти виконаних робіт. Було питання в першу чергу до тих актів, тому що вони не відповідають нормам законодавства. Зокрема, закону про бухгалтерський облік, немає обов'язкових даних, таких як дата акту складання, немає номенклатури, тобто кількості одиниць.
Валентин Хаймик припускає, що, ймовірно, це може свідчити про підробку важливих документів. Також депутат зазначив, що йому надали недостовірні дані у відповіді на депутатський запит. Що більше, депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій каже, що їй, на жаль, не вдалося дослідити ще одну проблему, про яку говорив колектив медзакладу.
Я не мала змоги проаналізувати будь-що, що робиться. Ми просили, щоб отримати інформацію, яким чином ідуть, ну, збирають потреби лікарів на протязі там квартала, року, як забезпечується, скільки відповідно, який запит від них був і які вони отримали. Цієї інформації не надано було. В середу я приходила безпосередньо на підприємство, але Любов Яковчук якби не дала жодної відповіді, жодної інформації. Я хотіла попасти в кадр, щоб так само ознайомитися з доганами, подивитися, що саме. Відразу прийшла керівник і зразу терміново треба було працівнику кадровому йти в обласну адміністрацію.
Також депутат Луцькради Ігор Гнетньов зазначив, що під час роботи в стінах стоматполіклініки він дослідив майже усі проблемні питання, однак ще хоче зустрітися із колективом.
Я розумію, що те, що нам розказували, показували, це відбувалося на минулому тижні, а питання проблемне, яке виникло в обуренні колективу, було 2 місяці тому. І це є досить суттєвий проміжок часу. Не мав змоги, а просив зустрітися з представниками колективу, особливо тою частиною, яка обурювалася роботою адміністрації, для того, щоб зрозуміти, чи це було на той момент зараз усунуто, Чи як воно відповідає вже об'єктивній частині. Я би дійсно хотів би все-таки зустрітися з працівниками закладу і отримати як мінімум підтвердження того, що було озвучено, і те, що показано в документах.
Члени комісії підтримали колегу і вирішили організувати зустріч з колективом Луцької стоматполіклініки, аби більш скрупульозно розібратися в усіх проблемах працівників. Підсумовуючи комісію, Валентин Хаймик наголосив, на ймовірну підробку документів закривати очі не можна.
Є претензії до договорів, які проводилися по тендерних процедурах, зокрема про надання послуг, оскільки мені як депутату надали недостовірну інформацію, тобто стоматполіклініка надала мені як депутату відповідь, що вони зробили роботи по одному акту, потім, як виявилось під час роботи комісії в стоматполіклініці є зовсім інший акт. Це тягне, на мій погляд, як підробка документів, ну, але будемо звертатися в відповідні структури. Також були зауваження в мене особисто щодо тендерних процедур, оскільки планування воно має бути більш якісне, більш чітке.
Депутатка Алла Наточій наголошує, треба чітко і по порядку розібратися у всіх проблемах стоматполіклініки, аби заклад міг далі нормально працювати.
Якщо постійно про це говорять, що хтось там збирає гроші поза, то для чого він це робить? Чи це дійсно він хоче збагатитися на комунальному підприємстві, чи він змушений просто закупляти ті чи інші матеріали, те, що ми почули від лікарів на цих зборах. Це треба пропрацювати. Це он так от скопом пробіг, пробіг, все, все добре, все добре, нема ніяких претензій, якісь там пропозиції пару надали і все.
Отож, зустріч з трудовим колективом Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки члени постійної комісії призначили на 20 травня. Вони постараються краще дослідити усі проблемні питання та нарешті допомогти покращити внутрішню атмосферу всередині колективу.